Київ, Київська область, е, екстрені відключення світла. Графіки не діють. Чого не діють? Тому що холодно, всі вже починають включати якісь обогрівателі. Да? Ну, щось вроді споживання було мінімум, люди попросиналися, холодно б стало, бо тому що на вулиці холодно. От я вам показую зараз газову плиту, на якій ви можете, зможете приготувати собі якийсь чайок, яєчко пожарити, макарончики зварити, е, там, не знаю, супчика собі зварити, пельмешки, хто що хоче, те робить. Дивіться, беремо балончика газового, ложимо сюди, ложимо, далі рычажка опускаємо і запалюємо, будь ласка. Дві години ви зможете готувати собі їсти. Приблизно там плюс-мінус, ну близько двох годин. Собі за дві години можна картошки наварити, картошки нажарити, чаю наварити, е, ще й супа якогось можна зварити. Тобто на одному балончику. Плита у нас коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, балончик коштує вісімдесят п'ять гривень. Відправляємо е, по всій Україні. Тобто, чи в Києві, чи в Житомирі, в Житомирі можете самовивозом забрати. Чи Київ, чи десь Дніпро, Харків, е, Львів, е, Рівне, відправимо вам по всій Україні. п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього плита коштує. Працює як на балончику, так можна підключити до великого балону. Ось такого балону там через редуктор шланг. Хочете балони, можемо вам продати. Тобто штука реально класна. Хто боїться балона тримати в квартирі, будь ласка, беріть таку плитку, візьміть собі там чотири цих газових балончика чи десять, і буде вам, ну і зможете собі готувати, їсти спокійно.